Екскурсія телебаченням громади. Юнкори ліцею номер один ознайомилися з виробничим процесом від зйомок до виходу сюжету в ефір. Школярі спробували себе у ролі журналістів, працювали із телесуфлером та начитували текст для сюжету. Вони побували в ефірній апаратній, де формується сигнал для кабельних мереж і здійснюється управління прямими трансляціями. У відділі монтажу учні дізналися про процес створення готового сюжету та накладання закадрового голосу.
Було дуже цікаво дізнатися, як саме зсередини працює ця вся сфера, тому що коли ти бачиш картинку десь там на Ютубі або в яких соцмережах, це зовсім інше. Тут ти розумієш, що тут колосальна просто робота, дуже багато чого зроблено. Сьогодні ми прийшли, нам розповіли спочатку базис всієї цієї сфери журналістики. Потім ми пройшлись по різним кабінетам, побачили, як записують під суфлера текст, побачили, на яких локаціях знімають матеріали, побачили, як записують саме текст для відео, щоб вставити.
От як тобі емоційно було спробувати начитати свій голос і потім його почути?
Ну, це дуже так незвично, тому що я себе чую по одному, а потім я бачу, що зовсім по-іншому. Спочатку навіть не впізнала, що це мій голос. Ну, і це, мабуть, дуже такі незвичні емоції, коли ти чуєш свій голос десь на телебаченні постійно.
Було дуже цікаво, інформативно. Я не очікувала, що це буде так змістовно. Було дуже багато цікавої інформації, якою я зможу скористатись і надалі в якихось проєктах шкільних чи просто по життю.
От у вас до цього проходили профорієнтаційні зустрічі. А чи тоді відбувалося те, що ви були на телебаченні, чи ні? І це було вперше для вас таке?
Е, конкретно зі мною це вперше, і мене це дуже зацікавило. Е, бо я пішла як група підтримки. Я не очікувала нічого подібного. Тому я сиділа, я все це слухала, мені було цікаво ходити по різним кімнатам, дивитися, як це все знімається, як записують голос, відео, якісь інтерв'ю.
У ліцеї номер один працює гурток журналістики «Юнкори». Його учасники взяли участь у фестивалі конкурсів відеоробіт «Герої нашої громади». Під час підбиття підсумків конкурсу юні журналісти домовились про екскурсію на телебачення громади.
Це не зовсім просто учні, це у нас юнкори. У нас є гурток журналістики, і ці діти, вони постійно вони знімають новини, вони різні контенти роблять. І вони брали участь в конкурсі, саме ці діти. Відеоробіт, у них були дуже цікаві роботи, мені самі сподобалось, і вони хочуть розвиватися, побачити щось нове. Екскурсія була дуже цікавою, корисною для них.
Екскурсія на підприємстві проводиться не вперше. На телебаченні громади є план ознайомчих візитів для школярів. Однак кожна зустріч традиційно починається з бесіди на актуальні теми. Цього разу розмова розпочалася з обговорення впливу російського контенту, особливо в умовах російсько-української війни.
Обов'язково перед самою ем, екскурсією ми говоримо на різні теми, для того, щоб діти, коли вони сюди приходять, щоб вони розуміли, що тут не просто створюється контент, але і ем, журналістика – це такий вид е, професії, який має бути в контексті всього того, що відбувається не лише на території громади, але й на території України. Тому в основному зараз, останні роки, пов'язано це з військовим станом, з дітьми, я говорю про ту небезпеку, яку несе російський контент для людей і для підлітків у тому числі. Тобто це така невеличка інформація, щоб вони орієнтувалися відносно того, чому, наприклад, російська музика, вона може нести небезпеку для, для дітей, чому в соціальних мережах їм потрапляється дуже багато відео, пов'язаного з якимось, з якимись російськими наративами і російським контентом, і як від цього уберегтися.
Більше про екскурсію дивіться у програмі «Об'єктив».